Вітаю вас! Так вже влаштовані люди. Вони прагнуть до гармонійних сімейних стосунків, які починаються з появою у родині маленького дива – дитини. Тому ані фінансова, ні демографічна кризи, ні інші життєві труднощі не в змозі відняти у українців бажання стати батьком та матір'ю. На жаль, не всі подружні пари можуть мати дитину природнім шляхом. Вирішити цю проблему допомагають клініки репродуктивної медицини. «Вікторія» – клініка генетики репродукції, працює з 2007 року, спеціалізується в галузі діагностики і лікування безпліддя, збереження вагітності, попередження генетичних захворювань із застосуванням найсучасніших технологій. У клініці працюють фахівці, лікарі, ембріологи, генетики, які мають багаторічний успішний досвід в цій галузі. Завдяки їхній роботі більше тисячі жінок вже стали мамами. Не можна сказати, що безпліддя – це проблема нова, адже завжди існували сімейні пари, які через ті чи інші причини не могли народжувати дітей. На це впливають і вік, і спосіб життя, і стан здоров'я майбутніх батьків. Але якщо раніше безпліддя було звісткою, яку просто сприймали з сумом, то сьогодні завдяки допоміжним репродуктивним технологіям ситуація докорінно змінилась. Допоміжні репродуктивні технології – це збірне поняття, що включає в себе комплекс методів та процедур, спрямованих на лікування різних форм жіночого і чоловічого безпліддя. До них відносять інсемінацію, запліднення інвітро, донацію ембріонів і ооцитів, сурогатне материнство та інші. Сьогодні в Україні працюють як державні, так і приватні спеціалізовані заклади, що займаються питаннями репродуктивної медицини. Клініка «Вікторія» серед них. Разом з кафедрою акушерства, гінекології і медицини плоду Національної медичної академії післядипломної освіти фахівцям клініки вдається досягти вражаючих результатів.
Ми дуже вдячні керівництву клініки «Вікторія» за те, що ми маємо можливість проводити заняття з курсантами. Курсанти вперше в клініці «Вікторія» побачили, що таке перинатальний консиліум. А перинатальний консиліум – це та форма роботи, яка має бути впроваджена у всій Україні. Саме фахівці різних спеціальностей, дитячі кардіологи, дитячі хірурги, дитячі урологи, неонатологи, психологи, які займаються вивченням внутрішньоутробного також психологічного стану дитини, збираючись разом, можуть прийняти правильне рішення для ведення вагітності, проблемної вагітності, якщо є вада розвитку в дитини.
І ці перинатальні консиліуми у нас вже традиційні. Ми вже навіть маємо кілька публікацій разом з співробітниками клініки. І я думаю, що вони будуть, дякуючи цьому, впроваджені в Україні.
У суспільстві склалася думка, що безпліддя – суто жіноча проблема. Це далеко не так. Наукові матеріали та багаторічні спостереження фахівців засвідчують, що на долю жіночого фактору у безплідному шлюбі припадає приблизно 50%, чоловічого – 40%, спільні причини становлять 10%. А відтак стає зрозумілим, що при безплідді сім'ї необхідно обстежуватись у спеціалістів-репродуктологів одночасно.
Безплідним вважається шлюб, у якому на протязі року статевого регулярного життя не наступає вагітність. Хочеться зауважити, що це стосується не усіх подружніх пар. Зокрема, якщо вам до 35 років, це актуально. Після 35 років слід звернутися до профільного спеціаліста після закінчення піврічного терміну подружнього життя без наступлення вагітності. Ще до закінчення вище вказаних термінів варто звернутися до спеціалістів в тому випадку, якщо у вас були трубні вагітності в анамнезі, якщо були запальні процеси, операції на яєчниках, особливо це стосується вікових жінок, тобто старше 40 років, а також молодих жінок, які планується хіміотерапія або променева терапія з приводу онкологічних захворювань.
Допоміжні репродуктивні технології займають сьогодні провідне місце в лікуванні безпліддя і в більшості випадків надають можливість отримати бажану вагітність подружнім парам. За допомогою цих технологій у світі народжено більше ніж 150 тисяч дітей. Тому, щоб дочекатися лелеку у родині, варто діяти. Лікарі наголошують, що найважливішим у боротьбі з безпліддям є своєчасне звернення по допомогу до фахівців, адже втрачений час не лише зменшує шанси на появу дитини, а й знижує їх стосовно народження здорового малюка. А новітні технології дозволяють визначити не лише стать майбутнього дитяти, а й його фізіологічні показники. Крім того, лікарям під силу навіть відслідкувати ризики розвитку спадкових генетичних патологій. Все це завдяки дородовій пренатальній діагностиці.
На сьогодні питання пренатальної діагностики є надзвичайно актуальним. Наприклад, тільки в місті Києві щороку народжується від 20 до 30 дітей з синдромом Дауна. Зазвичай у здорових батьків молодших за 35 років, тому що частота пологів з хромосомними аномаліями коливається від 1 на 600 пологів до 1 на 800 пологів. Тобто, залежно від кількості пологів щороку, ми отримуємо певну частоту хромосомної аномалії. Чому так стається? Стається зазвичай тому, що подружня пара невчасно звертається до компетентних спеціалістів зі своїми проблемами. Наприклад, пренатальний скринінг, тобто просіювання всіх вагітних, навіть здорових, які мріють про народження здорової дитини, повинно стосуватись кожної вагітної, яка хоче народити здорову дитину. Чим пізніше звернення за такою діагностикою відбувається, тим більша ймовірність, що ми пропустимо народження хворої дитини.
Найінформативніші терміни звертання до лікаря – це 11-12 тижнів. В такому терміні можна пройти у компетентного лікаря ультразвукове обстеження плода, яке покаже, чи є видимі на ультразвуковому обстеженні проблеми з плодом. Якщо таких проблем немає, тобто немає показань для виявлення хромосомних аномалій у плода, потрібно пройти комбінований генетичний скринінг, який покаже, чи є відхилення маркерних білків, які виділяються плодом. Якщо і тут все спокійно, ми можемо з 95% ймовірністю очікувати народження здорової дитини. Але якщо хоч в одному випадку є виявлені проблеми, рекомендується інвазивна діагностика, тобто втручання в вагітність. Ми для цього використовуємо навколоплодові води або плаценту, або хоріон, залежно від терміну вагітності, в якому вагітна до нас звернулась. І вже однозначна відповідь на питання, чи все в порядку з хромосомним набором у плода. Якщо ми отримуємо однозначний результат, вагітна зазвичай у 90% випадків виношує здорову дитину. Якщо сталася проблема і плід має аномалії хромосомні, такій родині рекомендують переривання вагітності. Але його можна виконати тільки до 22 тижнів за нашим законодавством, тому чим раніше виявлена така аномалія, тим легше і вагітна переносить наслідки такої проблеми, і тим легше родині прийняти таке рішення.
Сім'я – це найменша, але і найцінніша складова кожної держави. За непростих економічних умов питання створення родини і народження дітей піддається виваженому і серйозному обдумуванню. Але це зовсім не значить, що бажаючих створити сім'ю меншає. І ті, хто став на тернистий шлях, вже точно готові пройти його до кінця. Розпочати процедуру штучного запліднення мовою медиків зветься вступити в протокол. З самого початку це серйозна підготовка, не лише моральна, а й медична. Обстеження проходять і майбутня мама, і тато. Випробування займає час, кошти і сили, але погодьтесь, що результат того вартий.
Внаслідок застосування допоміжних репродуктивних технологій на сьогодні відсоток позитивних результатів у нашій клініці становить близько 50%. Тобто кожна друга жінка, яка звертається в клініку, стає мамою. Основними етапами лікування безпліддя за застосуванням допоміжних репродуктивних технологій є обстеження подружньої пари, стимуляція суперовуляції, тобто росту у жінки великої кількості яйцеклітин під дією певних гормональних препаратів, забір яйцеклітин під контролем ультразвуку і перенос ембріонів в порожнину матки. Перенос ембріонів до порожнини матки проводиться без загального знеболення і, як правило, на сьогодні не більше двох ембріонів переносяться в порожнину матки жінки. Третій тільки на письмову вимогу жінки і при наявності показань, при попередніх невдалих неодноразових спробах чи поганому рості ендометрію, що суттєво знижує ризик багатоплідної вагітності.
Біологічний матеріал, яйцеклітини, ембріони, котрі зберігаються у клініці у спеціальних інкубаторах, в подальшому будуть використані власне під час проведення самої процедури. Методик існує декілька, зокрема метод екстракорпорального запліднення інвітро в пробірці, а також метод ІКСІ.
Метод ІКСІ полягає в введенні одиничного сперматозоїда в яйцеклітину. Дану методику здійснюється на інвертованому мікроскопі з допомогою спеціальних мікроманіпуляторів. Ця методика є дуже важливою, оскільки допомагає при складних формах безпліддя, особливо чоловічого безпліддя. Також застосовується для пацієнток старшого віку та у ситуаціях, коли інші методи допоміжних репродуктивних технологій не є ефективними.
Існує думка, що штучне запліднення більш небезпечне, ніж природнє. Дійсно, лікарі говорять про проблеми багатоплідної вагітності, синдром гіперстимуляції яєчників. Але так само вони наголошують на тому, що сучасна медицина здатна перебороти ці негативні ефекти. І багатоводдя, і фетофетальний синдром – стани, при яких виникають ускладнення, фахівці можуть контролювати, усуваючи небезпеку як для мами, так і для малюка.
Спосіб вагітності, ну, я не можу сказати це як відомо, але тепер, скажімо, доведено, не впливає на кінцевий результат вагітності. Чи то в природньому циклі, не циклі, а природнім шляхом жінка завагітніла, чи вона завагітніла за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Фактори ризику, вони є і при такій вагітності, і при екстракорпоральному заплідненні. Головне, аби правильно проводився, вчасно і правильно проводився моніторинг вагітності. Це обов'язкова пренатальна діагностика, це скринінг першого триместру вагітності, коли ми можемо генетичну патологію виявити, скринінг другого триместру вагітності, а потім спостереження вже, дякуючи ультразвуковому дослідженню, аж до терміну розродження.
Проблема збереження і покращення репродуктивного здоров'я населення має вирішуватись на державному рівні, адже саме народжуваність є показником відтворення генофонду нації, який без перебільшення визначає майбутнє держави. А завдання клінік репродуктивної медицини не лише вдосконалювати методики, а й створювати комфортні умови для пацієнтів. Надійність, ефективність, професіоналізм – це ті якості, на які звертають увагу майбутні батьки при виборі клініки, а ще зручність і моральний комфорт. Його забезпечити може тільки уважне ставлення до потреб клієнтів, постійне вдосконалення методів роботи з пацієнтами – запорука стабільної роботи клініки.
Для знайомства пацієнтів з методиками роботи нашої клініки, з колективом, з обладнанням, клініка «Вікторія» часто проводить дні відкритих дверей, де ми відповідаємо на питання пацієнтів і тим самим наближуємо їх до до наступлення вагітності, до здійснення їхньої мети.
У лікарях, котрі допомагають подолати проблему, пацієнтам хочеться бачити не просто медиків, а людей чуйних. Важливо, щоб майбутні батьки могли довіритися лікареві. Саме на цей критерій відбору людські якості звертали особливу увагу керівники клініки «Вікторія» при формуванні команди. Адже тоді всі зусилля, котрі спрямовані на єдине – дати родині дитину, будуть значно ефективнішими.
Есть такой замечательный афоризм, что когда появляются дети, из дома уходит спокойствие, отдых, тишина, порядок, деньги, но в нем поселяется счастье. Так вот, я считаю, что пока женщина не взяла на руки ребенка, не услышала это волшебное слово «мама», она не ощутила всю эту жизнь сполна. Нужно делать все для этого, нужно стараться. А современная медицина, оборудование, наши высококвалифицированные специалисты, они просто вам в этом немножечко помогут. Есть еще одно такое выражение: «Бог не дает детей». Но я считаю, если бы Бог не давал детей, он бы не давал их до конца. А люди, приходя сюда, у них рождаются детки. Поэтому все здесь делается с Божьей помощью, для того, чтобы вы стали мамами и поняли, что дети – это и есть смысл нашей жизни.
Незважаючи на всі життєві урагани, економічні шторми та політичні потрясіння, корабель під назвою «Родина» не припиняє плавання і прагне прийняти на свій борт маленьких пасажирів. І це абсолютно правильно, адже життя саме таке, яким ми хочемо його бачити. І лише від нас залежить здатися чи шукати способів змінити його на краще. Поміркуйте над цим. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!